27 серпня. Я на стежках до нової вершини. Гора та сама, але вершина нова. В розумінні свідомлення, свідомості усвідомлення. Тобто зараз новолуння і прийшов час, як я розумію, створювати новий проект, який буде групувати людей, які вважають себе творцями свого життя. І, як говориться, природа буде нам в допомогу. Тобто серед природи, серед всієї божественної благодаті і наповненої енергетикою, ми будемо наповнюватися себе, свої тіла, свої привал зроблю, привал. Свою свідомість активувати, здобувати нові знання, формувати нові бажання і відповідно будемо рухатися до цілей. До цілей, які будуть формуватися в процесі створення команди, в процесі творення життя. Скоріше всього, цілі буде нова форма буття, нова форма співжиття, нова форма відносин між людьми. І це буде чудово. І це буде так, як ми будемо свідомо це робити, розуміючи, що посієш, то й пожнеш. І от такі от цілі на сьогоднішній день в новолуння, де можна формувати своє майбутнє, що я фактично і роблю. І оце є моєю ціллю. Це все про що я сказав. Так що до зустрічі бажаючих співтворців приєднуватися і творімо разом наше тіло, наше здоров'я і наше життя буття через усвідомлення. Ібо ми є одне ціле, ми є суть єдине, єдине. До зустрічі, до зустрічі на стежках життя.